Друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Гігантська економіка Китаю стикається з не менш гігантською кризою довіри, пишуть у впливовому британському виданні The Economist. І зростаючий дефіцит достовірної інформації лише загострює цю ситуацію. Країна бореться з кризою на ринку нерухомості. Навіть сектор послуг сповільнився за одним з показників у серпні місяці. Споживачі розчаровані, міжнародні компанії виводять капітал з Китаю рекордними темпами, а закордонні аналітики знижують прогнози щодо економічного зростання країни. І цей песимізм відображає реальні проблеми від недобудованих будинків до проблемних боргів, але він також відображає зростаючу недовіру до інформації про Китай. Багато хто вважає, що уряд підтасовує дані, приховує чутливі факти і часом пропонує хибні рішення для економіки. Причому ці маніпуляції вони стосуються і фондового ринку, і ринку нерухомості, і соціально-економічної статистики. Це вже не новина. І цей вакуум лише посилює сам себе. Що слабкішою стає економіка, то більше інформації приховується і більш нервозною стає атмосфера навколо. І це не просто циклічна проблема довіри. Відмовляючись від десятилітньої політики часткової лібералізації інформаційних потоків, Китаю все важче реалізовувати своє прагнення перебудувати економіку навколо нових галузей. Ми з вами говорили про план Сі Цзіньпіна, про підвищення продуктивності економіки Китаю, про нову таку економічну парадигму. І подібно до Радянського Союзу, Китай ризикує стати прикладом того, як автократичне правління не лише обмежує свободу, але й виявляється неефективним. Ми це з вами все бачили в своєму житті. Посилення цензури під керівництвом Сі Цзіньпіна вже є загальним місцем. Соціальні мережі піддаються дедалі суворішому контролю. Чиновники все більше бояться відвертих обговорень із сторонніми людьми. Вчені побоюються, що за ними стежать, а бізнесмени повторюють гасла комуністичної партії. Що це означає? Це означає більше ідеології і, як наслідок, менше прагматики. Тобто більше міфів, сліпої віри, того, що скаже партія, і менше того, що здатна забезпечити результат. Те, що насправді зробило Китай другою економікою світу. Тому що якщо ми з вами повернемося на п'ятдесят років назад, то ми побачимо, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому-шостому роках Китай важив приблизно три відсотки світової економіки. Його важко було знайти на економічній мапі світу. Але завдяки тому, що Ден Сяопін, лідер тогочасний Китаю, зробив розворот від ідеології до прагматики. Він навчився у великого Лі Кван Ю, батька-засновника сучасного Сінгапура, тому як розвивати економіку. І Ден Сяопін, по суті, розвернув Китай в бік ринкової економіки, відкритості, співпраці із світом. І це дозволило країні з крайньої бідності витягнути практично мільярд людей і стати другою економікою світу. А за паритетом купівельної спроможності В В П за П К С навіть випередити Сполучені Штати Америки. І тепер ми на очах спостерігаємо практично розворот цієї політики діаметральний, який робить Сі Цзіньпін. І в The Economist кажуть про те, що менш відомою є приховування або зникнення так, технічних даних, не фінансових, особливо коли вони незручні для партії. Показники безробіття, наприклад, серед молоді – велика проблема. Вони були, так би мовити, покращені і оптимізовані, і знижені в результаті. Статистика платіжного балансу стала настільки нечіткою, що навіть казначейство С Ш А цим збентежено. А дев'ятнадцятого серпня фондові біржі Китаю припинили публікувати щоденні показники зменшення припливу іноземних інвестицій. В міру того, як економічна інформація стає дедалі менш прозорою, приватному сектору все важче і важче приймати правильне рішення. Ймовірно, те саме стосується і чиновників. Щоб зрозуміти значення цих змін, треба озирнутися на середину двадцятого століття. Спостерігаючи за тоталітаризмом тисяча дев'ятсот тридцятих років, тисяча дев'ятсот сорокових років, ліберальні мислителі, такі як Карл Поппер, це відомий вчитель Джорджа Сороса, і Фрідріх Хаєк, відомий економіст, стверджували, що політична свобода і економічний успіх йдуть рука об руку. Децентралізована влада і інформація запобігають тиранії, дозволяють мільйонам фірм та споживачів приймати кращі рішення і жити краще. Розпад Радянського Союзу підтвердив в певному сенсі їхню правоту. Щоб утримати політичну домінантність, радянські правителі жорстко контролювали інформацію, але це вимагало брутальних репресій, позбавляло економіку цінових сигналів, ну і в кінці кінців стимулів, і створювало цілу піраміду з брехні. Зрештою, навіть саме радянське керівництво було позбавлено точного, правдивого уявлення про реальність, обманювали самі себе. Ми це з вами добре знаємо. Коли Китай став більш відкритим наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих, там, двохтисячних роках, Його лідери сподівалися зберегти контроль, уникаючи цих фатальних помилок Радянського Союзу. Протягом багатьох років вони дозволяли вільніший потік технічної інформації в бізнесі, економіці, науці. Згадайте китайські компанії, що публікують інформацію для інвесторів в Нью-Йорку, або науковців, які ділилися новими дослідженнями за кордоном. Здавалось, що технології пропонують більш такий тонкий, філігранний спосіб формувати суспільну думку. Інтернет був інтенсивно контрольований, але його не забороняли. Вищі лідери Китаю також докладали всіх зусиль, щоб знати, що відбувається насправді. Протягом десятиліть вони керували системою під назвою Нейкан, або внутрішні посилання, в якій журналісти, чиновники складали приватні звіти. Наприклад, під час протестів на площі Тяньаньмень керівництво отримувало постійне оновлення інформації. Прихильники техноутопії в партії вважали, що великі дані і штучний інтелект можуть покращити цю систему, створивши високотехнологічний паноптикум для верховного лідера, який дозволив би той вид просвітленого централізованого планування, якого не змогли досягти в Радянському Союзі. Насправді дуже багато людей сьогодні вірять в те, що централізована планова економіка можлива, хоча можлива вона тільки в умовах диктатури, але що вона життєздайна, тому що за допомогою штучного інтелекту можна вирішити ті аналітичні і планувальні задачі, які раніше люди не могли вирішувати вручну. Я, чесно кажучи, дуже сумніваюсь в тому, що сучасною, відкритою, динамічною, нерівноважною економікою, якою є економіка кожної успішної країни з ринковим, з ринковою моделлю, що нею можна керувати за допомогою такого закритого контуру і централізовано планового підходу. Я в це не вірю. Якщо ви маєте іншу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що є люди, які вважають, що штучний інтелект зможе і в такими задачами впоратись. Так от, саме ця візія частково відкритого і надзвичайно ефективного Китаю зараз під питанням. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що Китай надзвичайно ефективний, просто подивіться на його економічну історію. Коли після колосального кількасотрічного занепаду в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках він важив три відсотки світової економіки, був непомітний на економічній мапі світу, і за п'ятдесят років він робить такий фантастичний економічний стрибок, який мільярд людей витягує з крайньої бідності, робить Китай економікою номер два в світі, яка сперечається за лідерство з США. Якщо це не є ефективністю, то що тоді?
Китайське економічне диво, я думаю, що найбільш масштабне в історії людства, тому що воно стосується мільярду людей. І воно стосується переходу країни просто на, на інший щабель. Коли ми говоримо про Сінгапур, три-п'ять мільйонів населення. Коли ми говоримо з вами про Китай, мільярд населення. Велике економічне диво, велика ефективність. І насправді ефективність не завжди корелює з демократією. Да? Ми з вами бачимо низку країн, які без демократії зробили фантастичний економічний стрибок і просто перевели себе в іншу орбіту, в іншу лігу. Але наскільки тривалим може бути ця ефективність і цей успіх? Тому що в умовах поширення культури страху і рішучості поставити національну безпеку вище за економіку, партія в Китаї виявилась нездатною чи, можливо, неохочою обмежити свій вплив на інформаційні потоки. Документи з грошово-кредитної політики, щорічні звіти мегабанків Китаю тепер цитують думки Сі Цзіньпіна. Іноземні управлінські консультанти вважаються шпигунами. І це відбувається попри те, що дедалі складніша економіка Китаю вимагає більш тонких і гнучких і складних рішень. Відбувся відчутний відступ від індивідуальних свобод. Китай, який частково відкрився, став тепер більш репресивним місцем. Багато китайців все ще мають ліберальні погляди і насолоджуються дебатами, дискусіями, але обмежуються приватними зібраннями у вузькому колі. Вони поки не становлять загрози для партії. Інші наслідки інформаційного вакууму становлять більшу загрозу. У міру того, як цінові сигнали зникають, стає важче розподіляти капітал. Це відбувається у дуже делікатний момент. Із скороченням робочої сили Китай повинен більше покладатися на підвищення продуктивності для того, щоб зростати. А скорочення робочої сили там дуже і дуже відчутне. До речі, Китай перестав бути найбільшою країною світу за чисельністю населення. Тепер Індія є найбільш населеною країною світу. І разом з демографічною цією хвилею, з цим демографічним дивідендом, Китай втрачає економічне лідерство. І усе це тепер зводиться до ефективного використання ресурсів. Країна повинна відійти від дешевих кредитів, будівництва до інноваційних індустрій і до задоволення потреб споживачів всередині країни, тому що насправді Китаю невідворотньо треба розвивати внутрішній ринок, так як це раніше зробили США, інакше катастрофа. Китай надзвичайно залежний від експорту, причому від експорту в західні країни, з якими у нього сьогодні величезне геополітичне напруження. Це стосується і Сполучених Штатів Америки, це стосується Європи.
І саме тому Китай намагається знайти якусь іншу формулу. Вони зосереджують капіталовкладення на певних напрямах, на електромобілях, на напівпровідниках, і не тільки, роблять туди великий упор, я про це окремо вам розповідав. Однак, якщо інвестиції базуються на хибних розрахунках попиту і пропозиції, або якщо дані про субсидії та прибутки приховуються, то шанси на такий успішний перехід, вони дуже низькі. Прихильники Китаю можуть заперечити, що ключові люди, які приймають рішення, вони все ще мають доступ до гарної інформації для управління економікою. Але ніхто точно не знає, які дані і звіти бачить Сі Цзіньпін. Ба більше, оскільки публічна дискусія зникає, можна припустити, що приватні інформаційні потоки стають більш викривленими і менш якісними. Після жахів середини ХХ століття ліберальні мислителі зрозуміли, що вільний потік інформації покращує процес ухвалення рішень, знижує ймовірність серйозних помилок і полегшує еволюційний розвиток суспільства. Але коли інформація пригнічується, вона перетворюється на джерело концентрованої влади і корупції. З часом накопичується спотворення і неефективність. І у Китаю є великі можливості, але він також стикається з величезними проблемами. Громадянське суспільство, приватний сектор і уряд, які мають повну інформацію, були б набагато краще підготовлені для вирішення майбутніх викликів, вважають в The Economist. Але чи впорається Китай з цими викликами, чи він продовжить шлях геополітичної ескалації, протистояння з Сполученими Штатами Америки, боротьбі за відновлення колишньої величі, чи поставить він на карту своє благополуччя в існуючій моделі сьогодні, і чи буде він челенджити, так би мовити, лідерів, та, тобто Сполучені Штати Америки, Євросоюз, якою ціною він буде це робити? Тому що Китай в унікальній позиції, він найбільша фабрика світу, він виробляє тридцять, майже три відсотки світового промислового виробництва. Він виробляє більше, ніж США, Німеччина і ще кілька невеличких європейських країн разом взяті. Але для того, щоб продовжувати працювати в цій моделі, Китаю потрібні ринки, потрібна сировина, потрібні гарні мирні стосунки на міжнародній арені. Але та ситуація, яка розгортається на фоні подій в Тайвані, та певна співпраця Китая з Росією, яка очевидна для Сполучених Штатів Америки, для Євросоюзу, вона накладає обмеження на цю існуючу модель. Більш того, після того, як Китай стає більш закритим, більше цензури, більше контролю, на фоні реальних економічних проблем після пандемії ковід дев'ятнадцять, Після війни з торговельної Сполученими Штатами Америки, яку розпочав президент Трамп в свою попередню каденцію, коли він обклав китайські товари, імпорт з Китаю, там до тридцяти відсотків імпортне мита він ввів, чим, по суті, послабив китайську економіку, і за кілька років Китай перестав бути торгівельним партнером США номер один. І таким торгівельним партнером для Америки стала Мексика. Китай намагається шукати обхідні шляхи, вони намагаються розмістити в Мексиці ці свої заводи, але американці прораховують це і роблять превентивні заходи. Тобто, по суті, Сполучені Штати Америки розгорнули проти Китаю повноцінну модель економічного і не тільки економічного стримування. І це стримування, воно вже діє. Його розпочав президент Трамп, продовжив президент Байден. Я думаю, що хто би не став майбутнім президентом США, вони теж продовжать цю політику. А це означає зміна ландшафту світової економіки. А це означає додаткові можливості для України зайняти нішу виробництва певних товарів, які ще вчора Китай виробляв, в тому числі для США і для Європи. В умовах напруження стосунків між західним олігоном і китайським олігоном Україна може бути бенефіціаром і може виграти, якщо ми будемо швидко запроваджувати сильну промислову політику, власну економічну стратегію і синхронізувати свої зусилля, інвестиції та політику з західним олігоном, Сполученими Штатами Америки, Японією, Канадою, Австралією, Південною Кореєю, тими країнами, які нас підтримують сьогодні в війні за захист своєї територіальної цілісності, за виживання. Я думаю, що це обов'язково треба врахувати в майбутньому плану розвитку України. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.